Уяви палац, який має 3 поверхи і більше ніж 300 кімнат. Не дивує? А якщо ми скажемо, що цей палац збудували більше ніж 5000 років тому, а всі приміщення поєднувались у лабіринт? А ще за легендою, цей палац збудували для чудовиська з тілом людини та головою бика. Його називали Мінотавром. Можливо, ти знаєш і вислови Ахілесова п'ята або ж троянський кінь. Ну що, тепер цікаво? Тоді готуйся до неймовірної розповіді. Сьогодні ми познайомимо тебе з найдавнішою європейською цивілізацією, що виникла 2000 року до нашої ери на острові Крит. Розквіт Мінойської держави припав на 1700-1500 роки до нашої ери. Назву країни пов'язують із найвидатнішим царем острова Міносом. Саме за часів його правління острівна держава панувала майже у всьому Середземному морі. Уяви, їй сплачували податки всі сусідні народи. А місто Кнос, столиця острова, було найбагатшим та наймогутнішим у регіоні. Окрім того, мінойці були чудовими мореплавцями і будували найкращі військові і торгові кораблі. Жителі Криту активно займалися землеробством і торгівлею. Вони продавали оливкову олію, вино, вовну, а купували різноманітні знаряддя праці для розвитку ремісничого виробництва. Тоді вражали своєю величчю будинки жителів міст і сіл Криту. І сьогодні археологи знаходять багато кам'яних палаців, які досі вражають своїми розмірами. А де ж був головний палац царя Міноса? Знаменитий лабіринт розташовувався в столиці, місті Кнос. Палац збудували приблизно 2000 року до нашої ери. Йому приписують і легенду про Мінотавра, але про неї ми поговоримо пізніше. Загадкою залишається раптове зникнення Мінойської держави. 1600 року до нашої ери, без будь-яких ознак завоювання чи занепаду державності, мінойці просто зникли. Що ж із ними трапилося? Причиною занепаду могло стати виверження вулкана на острові Тера, що знищив багато поселень та флот острівної держави. А вже 1400 року до нашої ери греки-ахейці скористалися ситуацією та захопили Крит. Окремо варто виділити культуру і релігію мінойської цивілізації. Важливу роль для жителів Криту відігравали міти, це легенди та усна творчість про життя богів. На Криті головною була богиня родючості, мати всіх людей і тварин. На жаль, імена богів не збереглися. Та найбільш цікава історія пов'язана із чудовиськом Мінотавром. Це істота з головою бика і тілом людини, що жила в лабіринті Кноського палацу царя Міноса. Мінотавр убив велику кількість юнаків, що намагалися його знищити.
Та перемогу над ним здобув Тесей, син бога Посейдона й названий син Егея, правителя Аттики. За легендою, у Тесея закохалася дочка царя Аріадна. Саме вона дала Тесею клубок ниток, що допоміг не заблукати в довгих коридорах лабіринту. До речі, так і виник вислів «нитка Аріадни», що означає рятівний вихід зі складної ситуації. Коли Тесей дістався до Мінотавра, то зміг вбити його. Після цього герой одружився з Аріадною та повернувся додому в Атени. Але ми могли і не знати цієї історії, якби археолог Артур Еванс у ХХ столітті не провів розкопки, адже саме тоді він знайшов Кноський палац на острові Крит. У 16-15 столітті до нашої ери формується ахейська цивілізація, яку назвали на честь племен, що заснували її, із центром у місті Мікени. Важливу роль тут також відігравали міста Пілос, Тіринф, Атени та Фіви. У період Ахейської Греції міста мали великі кам'яні захисні мури. Існували тоді і великі палаци, найвідоміший розташовувався в місті Пілос. Державою керував цар, йому допомагала військова верхівка. Уся земля належала царю, її він розподіляв між чиновниками та найближчим оточенням. Та хто ж такі ці чиновники? Чиновники – це державні службовці, що працюють на царя. Про життя греків того часу ми знаємо через збережену бібліотеку. Наприклад, там дослідники знайшли інформацію, що селяни та ремісники не брали участь в управлінні державою, але справно платили податки. Великою повагою користувалася і військова справа. Ахейська Греція проводила завойовницькі походи та вважалася небезпечним сусідом. За військовою могутністю вона поступалася лише Єгипту і Вавилону. Найвідомішою є Троянська війна. Вона розпочалася 1240 року до нашої ери і тривала 10 років. Військовий похід тоді очолив цар міста Мікени Агамемнон. Через роки довгої облоги місто все ж таки захопили хитрістю. Знаєш, якою? А допомогла хитрість із троянським конем. Греки сказали, що здаються, і на честь перемоги Трої дарують їм великого дерев'яного коня. Троянці затягнули його в місто та почали святкувати. Однак вночі греки, що заховалися всередині коня, вилізли та відчинили ворота своєму війську. До речі, так і з'явився крилатий вислів «троянський кінь», що означає підступні засоби боротьби. З Троянською війною пов'язана ще одна легенда. Вона розповідає про Ахіллеса, непереможного воїна ахейської армії. Його мати, богиня Фетіда, скупала малого Ахіллеса у річці Стікс. Після цього він став невразливим до ворожої зброї. Але Фетіда тримала дитя за п'яту, яка залишилась незахищеною. Уже під час Троянської війни саме туди потрапила стріла, тож Ахіллес загинув. Відтоді вислів «Ахіллесова п'ята» використовують, коли говорять про чиєсь вразливе місце. Але повернімось до Троянської війни.
За одну ніч Трою завоювали та спалили. Однак і грекам ця перемога не подарувала успіху. Після війни союзники пересварилися між собою, а міста перестали підкорятися мікенам. Цим скористалися сусіди ахейців – дорійці. Вони захопили спочатку центр Греції, а потім завоювали та спалили палац у місті Пілос. Мікени їм швидко захопити не вдалося, лише довга облога змусила столицю впасти. У 12 столітті до нашої ери дорійці остаточно підкорили Грецію, проте вони не використали надбання ахейців. Вони відмовилися від палацової системи і повернулися до роду племінних відносин. Так і розпочалися темні віки для Греції. Запам'ятай, найдавніший період історії Греції пов'язаний із розвитком мінойської та мікенської цивілізацій. Мінойська існувала у 2000-1400 роках до нашої ери на острові Крит. Вона характеризувалася високим рівнем розвитку, успішним мореплавством і палацовою культурою. Розквіт припав на 1600 роки до нашої ери, час правління царя Міноса. Видатним є Кноський палац. Занепала культура через виверження вулкана у 15 столітті до нашої ери. На материковій Греції розвивалась ахейська або ж мікенська цивілізація, що існувала із 16 до 12 століття до нашої ери. Центром розвитку було місто Мікени, розвивалася палацова культура. Мікенська держава мала могутнє військо, але після Троянської війни держава ослабла. У 12 столітті її завоювали дорійці. Важливим досягненням перших грецьких цивілізацій були палаци і міти, зокрема легенди про Мінотавра і троянського коня. Творімо історію разом! Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок.